І клей клеїте ось такий гібкий клінкер. Народ, ось дивіться. Якщо у вас велика площа, якщо ви хочете, наприклад, будинок собі зробити повністю гібким клінкером, ви берете звичайний клей в мішках, який йде для керамограніту. Тобто обичний клей і все. Тобто ви тільки підбираєте його, в принципі, по цвіту, щоб воно підходило якби до вашого кольору ось цієї плитки, щоб ви її сильно не замастили. Якщо вам треба невелику площу, ось відразу можна в нас замовити так само клей. Клей ось 3 кілограма, мені його тут хватить. І це клей і фугат, щоб і навіть оці шви пройтися. 3 кілограма тут, бачите, він такий вже жидкий, якби, він білий, сірий, ну якби, щоб ну, було якби в тон воно з'єднувалося, да, тако. Тобто отакий жидкий клей, кілограм його коштує 110 гривень. Тобто мені на цих 3 квадрата, щоб круга зробити, мені його цілком достатньо буде і приклеїти, і зробити оці шви красиві, тако їх забити, да, щоб воно було, ну, гарно виглядало. Тобто це вместе з клеєм на криницю треба мені приблизно до 2000 гривень. Навіть десь і 1500 б хватило, бо я взяв ще трошки з запасом. Перший раз буду клеїти, щоб не спортити його, скажімо так. Да? Ну, але ви подивіться, яка вийде тепер краса, яке воно було і яке воно стане. Хто собі хоче такий гібкий клінкер, будь ласка, пишіть на Viber, пишіть в особисті повідомлення, будемо вам відправляти різні кольори, будете вибирати собі і будемо вам відправляти від 430 гривень квадратний метр.